Добрий день, любі мої шестикласники! Сьогодні на уроці мови ми з вами напишемо контрольний диктант. Хочу вам нагадати, що це обов'язковий вид контролю і оцінка за контрольний диктант є частиною вашої семестрової оцінки. А закінчення семестру вже зовсім не за горами. Але я думаю, що ви легко впораєтеся з цим завданням, скориставшись знаннями й навичками, набутими протягом навчального року. Тож розгорніть свої зошити, відступіть від попередньої роботи два рядочки і запишіть сьогоднішню дату, контрольний диктант і назву «Не виростуть дзвіночки». А поки ви записуєте все це, я хочу нагадати, що, як завжди, диктант я буду читати тричі. Перший раз я читаю, а ви уважно слухаєте текст. Другий раз я читатиму кожне речення окремо, ви записуєте, потім ми перевіряємо. Тож дуже уважно слухайте, щоб чітко почути, де закінчується попереднє речення і де починається наступне. Також уважно слухайте, де я роблю паузи, щоб правильно розставити розділові знаки. Абзаци я, як завжди, буду вказувати. Тож, приступаємо до роботи. Прослухайте, будь ласка, текст. Не виростуть дзвіночки. Розквітнув край асфальту тендітний дзвіночок. Яскраво синій, високий, свіжий, як краплинка джерельної водиці. Відквітує красунчик, дозріє насіння, і наступного літа вже двоє дзвіночків виростуть, землю прикрасять, душу звеселять. Та не виростуть дзвіночки. Чиясь безжалісна рука не втрималася і грубо, похапцем висмикнула квітку з корінням. Брати чуже не можна, бо це ганебно, соромно. Так тлумачать і батьки, й педагоги. Ось і не зайде комусь із нас у голову прихопити чужі речі. А брати те, що нікому не належить, виходить, можна? І падають обірвані квіти, оббите листя, никнуть покалічені гілки. Хоча усім відомо, що будь-які рослини тисячами способів допомагають людині існувати й жити. Вони і зелені легені, і сировина для промисловості, і краса землі. Людина має прийняти цей дарунок життя і забувати про це ніколи не можна.
Ось такий текст ми маємо. Отже, настроїлися на роботу і приступаємо до написання. Абзац. Розквітнув край асфальту тендітний дзвіночок. Розквітнув край асфальту тендітний дзвіночок. Розквітнув край асфальту тендітний дзвіночок. Яскраво синій, високий, свіжий, як краплина джерельної водиці. Яскраво синій, високий, свіжий, як краплинка джерельної водиці. Яскраво синій, високий, свіжий, як краплинка джерельної водиці. Відквітує красунчик, дозріє насіння, і наступного літа вже двоє дзвіночків виростуть, землю прикрасять, душу звеселять. Відквітує красунчик, дозріє насіння, і наступного літа вже двоє дзвіночків виростуть, землю прикрасять, душу звеселять.
Незакінчена думка. Відквітує красунчик, дозріє насіння, і наступного літа вже двоє дзвіночків виростуть, землю прикрасять, душу звеселять. Незакінчена думка. Абзац. Та не виростуть дзвіночки. Та не виростуть дзвіночки. Та не виростуть дзвіночки. Чиясь безжалісна рука не втрималася і грубо похапцем висмикнула квітку з корінням. Чиясь безжалісна рука не втрималася і грубо похапцем висмикнула квітку з корінням. Чиясь безжалісна рука не втрималася і грубо похапцем висмикнула квітку з корінням. Незакінчена думка. Абзац. Брати чуже не можна, бо це ганебно, соромно. Брати чуже не можна, бо це ганебно, соромно. Брати чуже не можна, бо це ганебно, соромно. Так тлумачать і батьки, і педагоги. Так тлумачать І батьки, й педагоги. Так тлумачать і батьки, й педагоги. Ось і не зайде комусь із нас у голову прихопити чужі речі. Ось і не зайде комусь із нас у голову прихопити чужі речі. Ось і не зайде комусь із нас у голову прихопити чужі речі. А брати те, що нікому не належить, виходить, можна? А брати те, що нікому не належить, виходить, можна? А брати те, що нікому не належить, виходить, можна? І падають обірвані квіти, оббите листя, никнуть покалічені гілки. І падають обірвані квіти, оббите листя, никнуть покалічені гілки.
І падають обірвані квіти, оббите листя, никнуть покалічені гілки. Хоча усім відомо, що будь-які рослини тисячами способів допомагають людині існувати і жити. Хоча усім відомо, що будь-які рослини тисячами способів допомагають людині існувати й жити. Хоча усім відомо, що будь-які рослини тисячами способів допомагають людині існувати і жити. Вони і зелені легені, і сировина для промисловості, і краса земна. Вони і зелені легені, й сировина для промисловості, і краса земна. Незакінчена думка. Вони і зелені легені, і сировина для промисловості, і краса земна. Незакінчена думка. Людина має прийняти цей дарунок життя. Людина має прийняти цей дарунок життя.
Людина має прийняти цей дарунок життя і забувати про нього ніколи не можна. І забувати про нього ніколи не можна. І забувати про нього ніколи не можна. Перевіряємо увесь текст. Не виростуть дзвіночки. Розквітнув край асфальту тендітний дзвіночок. Яскраво синій, високий, свіжий, як краплинка джерельної водиці. Відквітує красунчик, дозріє насіння, і наступного літа вже двоє дзвіночків виростуть, землю прикрасять, душу звеселять. Та не виростуть дзвіночки. Чиясь безжалісна рука не втрималася і грубо похапцем висмикнула квітку з корінням. Брати чуже не можна, бо це ганебно, соромно. Так тлумачать і батьки, і педагоги. Ось і не зайде комусь із нас у голову прихопити чужі речі. А брати те, що нікому не належить, виходить, можна? І падають обірвані квіти, оббите листя, никнуть покалічені гілки. Хоча усім відомо, що будь-які рослини тисячами способів допомагають людині існувати і жити. Вони і зелені легені, і сировина для промисловості, і краса земна. Людина має прийняти цей дарунок життя і забувати про нього ніколи не можна. Ми з вами завершили написання. Тепер я чекаю від вас фото виконаної роботи і сподіваюся, що ви справилися вдало з цією роботою і отримаєте дуже гарні оцінки. Чекаю на ваші роботи. А вам гарного і продуктивного дня. До побачення!